18 квітня у Горішніх Плавнях сталася дорожньо-транспортна пригода. Два легковики зіткнулися на проспекті Героїв Дніпра.
Приїхавши на місце, було встановлено, що водій «Фольксвагена» не обрав безпечної швидкості, не вибрав безпечної дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем, що рухався попереду, а саме «Хонда». При спілкуванні з водієм «Фольксвагена» у нього були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Було запропоновано пройти освідчення на факт вживання на місці або в медичному закладі, на що водій почав перешкоджати, і освідчення не пройшов. Було залучено двох свідків, при яких водій «Фольксвагена» в присутності двох свідків відмовився від проходження освідування. Було складено відповідні матеріали за статтею 124, це ДТП саме, і за статтею 130 частиною 1, це керування транспортними засобами в нетверезому стані. Всі відповідні матеріали будуть направлені до Комсомольського міського суду, і далі суд буде вже приймати рішення по даній справі.
Потерпілих у цій дорожньо-транспортній пригоді немає. Пошкоджень зазнали лише автівки. Хоча те, що люди не постраждали, це щасливий збіг обставин, адже аварія сталася за 2 метри до пішохідного переходу. І саме перед ним, пропускаючи пішоходів, зупинився водій «Хонди». Водій «Фольксвагену» своєчасно не зреагував і не зупинився. Це і стало причиною ДТП.